Народ, оце потужно. Оце, блядь, реально потужно. Ага. Погода хороша. Менше FPV-шок. Бо треба пройти цю зону, блядь, то нема де заховатися. І реально вже находилися. Це аж смішно. Ну, смішно це коли ви KYIANYN на відео дивитесь. А коли отут лазить, <laughs> дивіться, тільки наші сліди, блядь, то воно вообще не смішно. Ну а так казацтво. Якщо без жартів, то, блядь, щось підари роздухарились. Накопичили сили засобів. Ці шлюхабани шмаромарафонські із шлюхами і журнашлюхами розказують, буде наступ. Я вам баранам доповідаю. Наступ іде. Торецьку, там братається. 5-8 штурмів в день відбувається. Покровську, Мирноградське. А, он спалили, бачу броню. Вон справа. Часик, Лиман, скоріш, короче, сорокатан. Такий конкретний. Але я вам скажу так. От з пацанами общаюсь. Багато хто з бригад. То я вам скажу так. При наявності достатньої кількості озброєння, БК і поповнення живої сили, нічого там страшного немає. Про це говорили і командири старшої ланки, і, ну, і боячка вся говорить. Грамотне управління, забезпечення і в першу чергу грошове забезпечення військовослужбовців.
Шерхан, Грифоном на зв'язок.
А, все, я вже на зв'язок. Ну, козаки, ви почули. Давайте. Вас всіх обняв, міцно козацьку. Закарпаття, квітка полонини, блі. Хто хоче до нас? Стільки ми пройшли кілометрів?
Туристическая прогулка.
Зараз скажемо, стільки ми по цим їбеням, по калабані пройшли пішодрали. Ну, це вам не в спортзалах качаться. Бесполезно.
Считай кілометр.
Так, полтора сюда, сюда два, два 300. Це що у нас? 3700. 3700. Сюда 4700. А тут у нас 4700.
Оце де здоров'я треба.
Плюс 2,
Ніхера собі.
6700.
І
І нам ще лишається полтора, кілометр 600.
Коротше, 8 км по цим їбеням. І це ж тут фіпівішка вилетіла в посадочку. Фіпівішка вилетіла в посадочку.
Розмінка.
Це да, це позиція вже кинута, ну я її знімаю, тут нема нікого. То вже до побачення. Чистий фітнес. Не ходіть в спортзали, приїжджайте до нас. Є безкоштовні фітнес-тренера. Пан Хатаб, будеш безкоштовно народ тренувати?
Ні, безкоштовно, наверное, ні.
Ні. Коротше, приїжджайте за гроші, будемо договоримося.
Договоримося.
Мамкині царапинки.
За це, за колбасу.
<laughs> І тушонку.
Да.
Ну, а за всім всім пока.